Хто може похвалитися, що із чоловіків, що у нього пісюн до підлоги?
Слава плюс.
Бо йому соромно трахати маму.
Бля, це не поганий жарт, це охуєнний жарт.
І то, і то їбаться з коляскою.
Нік Вуйчич.
Вибачте, я перепрошую, я роз'їбую з усього.
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Це канал Київ Пасажирський, шоу «Жахливі жарти». Здрасте! Шановні глядачі, я хочу пояснити, чому в цьому випуску нас буде троє. А іноді так трапляється, що ми когось запрошуємо, у людини технічно або з якихось їх особистих причин не виходить приїхати до нас на зйомку. Іноді вони попереджають про це за тиждень, іноді за 9 годин до зйомки. Тому ми вирішили нічого не змінювати, жити так, як воно має бути. І сьогодні ви дивитесь експериментальний випуск, в якому буде три команди, і в кожній команді одна людина. Поехали. Неймовірні гості. Цікавий експеримент. Праворуч від мене Артур Логай. Артур звик, що тут є якісь величезні регалії після його імені, але ми сьогодні їх опускаємо, тому що легенда, легенда українського кінематографу.
Браво!
Ліворуч від мене легенда українського стендапу Андрій Бережко, канал «Мінус перший». Я ж можу тобі його прив'язувати? Чи треба щось інше прив'язати?
Я дуже, дуже вдячний тобі за це.
Дуже вдячний.
Мінус перший.
Мінус перший.
Підпишіться, будь ласка, і на цей теж.
Да, ми залишимо, до речі, отут посилання на канал, ви зможете підписатися і подивитись. Так, ми перед стартом можемо визначити, хто починає перший. Раз, два, три.
Я ставлю бумагу, давай.
Зараз бумага. Зараз бумага.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Добре.
Треба придумати на рахунок три назву своїм командам. Ви кожен придумаєте собі назву команди.
Я вже придумав, мінус перший.
Я теж.
Мінус перший.
Легенда.
Легенда. І я буду...
Команди, він каже, своєї команди. Я і легенда у мене тут.
Ти легенда.
Да.
Так і називається команда?
Я і легенда.
Я і легенда, мінус перше, а я буду Роксолана.
Неочікувано. Але мені подобається. Я зараз вже дуже засмучую, що не я Роксолана.
Перед початком ми просимо в коментарі писати людей свої жарти.
Угу.
І це таке, знаєте, розминочне, ви можете оцінити, можете не оцінювати, подобається вам чи ні. Це просто людина написала в коментарях жарт.
О. Вибачте, я перепрошую, я роз'їбую з усього. Поэтому...
Нормально.
Бля, я зараз спіймав цей настрій, що мені дуже смішно просто на вас дивитися.
Да.
Тому я думаю, зараз, бля.
Грязюка. Пожалуйста. Перед тим, як ми прочитаємо жахливий жарт людей з коментарів, не забудьте підписатися на цей канал, допомагайте квітнути українському Ютубу, бо 90% людей якогось хера не підписані на канал. І робіть внесок у розвиток українського ком'юніті. Жарт такий, його Написала Єлизавета Пастернак. Як називають людей, які маленького зросту і часто хвилюються?
Монатік.
Мікрохвильовки. Значить, яким правилом користується трудовик-дівственник під час онанізму?
7 раз. <laughs> Всплюнь.
Мальчика покрепче.
Один раз.
Мальчика покрепче.
Правилом Буравчика. Така от. Я, до речі,
Нагадай правила.
правила Буравчика нагадаю. За часовою стрілкою.
Все, це довершено.
Як називається українське місто, де всі один одного розігрують?
Да, я...
Жартомир?
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Франківський.
Наш оператор з Івано-Франківщини. Що ти не смієшся?
Це я сам писав.
Посмійся. Дякую. Давай, Артур, не лагай.
Що спільного у мотоцикліста і Юлії Тимошенко?
Мотоцикліста Юлії Тимошенко?
Так.
Коляска.
І то, і то їбаться з коляскою.
Яка дівчина може розрахуватись і біткоїном, і вагіною?
Бі. Просто.
Криптовалюха. Така. Мені важливо розсмішити вас.
Так.
Далі мені похір. Ви на каналі Київ Пасажирський, підписуйтесь, ставте лайк і поїхали дивитися далі, поки ви допомагаєте розвиватися українському YouTube ком'юніті.
Що буде, якщо колишня Кані Веста почне їбати солі?
Що, солі?
Соль.
Солі.
Ну.
Метамфетамін.
Это ответ?
Ні.
А, <laughs> я думаю.
Це я йому поясню.
А, солі, ти не знаєш, що таке солі?
Тепер знаю.
Зайди в мій телеграм-канал.
Так, що буде, якщо колишня Кані Веста почне їбати солі?
Що?
Кім Бардаш'ян.
Чого?
Ну, Бардаш.
Во, а! У, да.
Кім Бардаш'ян.
Да, все. Ну, була там...
Понял?
А ти Бардаша знаєш?
Так він, ну да.
Ну і що він?
Ну все.
Это, у нас шоу говорить Україна. Ви знаєте Бардаша? Так. І що він?
Зустрічайте, Іван.
І все. Оплески.
Який улюблений мультфільм Алана Бадоєва?
Чорна діра, є такий мультфільм?
Майже.
Гей, Арнольд.
Куди свайпають дівчата, коли бачать обличчя Андрія Бережка в Тіндері?
Вниз?
Вліво, вправо, вниз.
А це смішний жарт дуже. Це не поганий жарт, це охуєнний жарт. Він не підходить під цю програму. Хто може похвалитися, що із чоловіків, що в нього пісюн до підлоги?
Окрім тебе.
Ник Вуйчич.
Тут, знаєш, зараз ікона. Тут такі.
Ти зрозумів, якщо
Я.
Чувак, я чув тисячу жартів про Ніка Вуйчича, і я вже думав, що я більше ніколи не буду сміятися з цього.
ти зрозумів, короче, ця штука. Медіаняня. Артур Логай в ефірі одного із YouTube-каналів сміється з інваліда Ніка Вуйчича. <laughs> Отак, да, це на лицо.
Що сказав Іво Бобул, коли його невдало підстригли?
Не приїду до вас на зйомку.
Заєбісь, так завжди буду ходити.
У нас фан-клуб Іва Бобула. Як Славу Дьоміна записують в списках на гей-оргію?
Щось з плюсом.
Слава плюс.
Угу.
Хто, на вашу думку, самий слизький філософ? Лубрікант.
Чому священникам Московського патріархату не дозволяють будувати церкви напроти школи?
Ну.
Ну, що з дітьми там?
Щоб будь подальше від гріха.
До якого лікаря ходять перед новорічними святами? До гінекокаколога. Ну вона...
Як це можна було придумати, блядь?
Який самий улюблений драгоцінний камінь Світлани Лободи?
Анальний.
Шмарагд.
Якщо Андрій Бережко зараз трошки підпригне, де його шукати?
В преісподній.
Ну.
На мінус першому.
Ну.
Браво!
Було добре, було добре. А, це я, да? Чому Путін кашляє під час промов?
Бо що він
Це інтеграція Мукалтіна.
Як називається десерт для БДСМ-вечірки?
Говножене?
Мастрапоне.
Мастрапоне. Чому дружина Сергія Середи постійно жаліється на секс із ним? Бо йому соромно трахати маму.
Мама Ріка, так?
Да, я знаю.
Я просто сказав, щоб всі знали.
А трахати іншу.
А ще, да, коли Середа хоче мілфу, він трахає баба Ріку.
До Еріки тут стосунки немає ніякого. І перемогла команда Роксолана. Можна було б якось, ну... Просто пау, пау, пау. Дякую величезно за перегляд. Ставте лайк, не забувайте підписуватись, мийте руки з милом і дивіться фільми, в яких знімається Артур Логай, і ютуб-шоу, які робить краще Андрій Бережко.
Дуже дякую.